Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні от привезли такого двигуна, верніше вчора, сьогодні вирішив подивитися. Нового брали місяць чи два тому. Прийшла якось то жінка купляти масло, щоб після обкатки поміняти. Та й почалося щось жалітися, що то погано робить, погано заводиться, ну щось не так, як треба. Та й кажу, везіть. Маєте можливість, привезіть, подивимося, зараз вже так. Восени роботи менше, присвятимо тому часу. От. Привезла, ну що він міг подивитися? Відкрив саме перше кришку бака та й понюхав солярку. Ну, так он нині думав, думав, приблизно сольвентом пахне. Такі випадки бувають, такі, якимось таким наближеним, напевно, до сольвента запахом. І, напевно, та що, напевно, і та причина, що він так не заводився. Форсунка вся чорна, така обкопчена. Видно, що паливо якось неефективно згорало. Так само, якщо тако попробую сам бачити, як вона плює. Ну, як можна завести мотоблок, якщо вона отак просто плює. Оце саме найперше, коли люди телефонують, щось не можу завести мотоблок. Подивилися, чи на насосі пролили солярку, тече солярка, відкрутили цю трубку. Якщо звідси так, як з піпетки хляпає, значить, ну, принаймні насос качає. Вже з яким тиском продуктивність — це друге складне питання. Тоді насос качає, солярка буде йти. Деколи є, що відкручуєте оцей штуцер, і солярка сама тече. Попадає щось під клапан, особливо буває і в нових мотоблоків. Попадає щось під той зворотній клапан, і він не перекриває, і в системі тут в трубці не може накачатися більше 130 атмосфер, щоб форсунка пішла на розпилювання. От, такі бувають випадки. Це найперше, що треба робити, коли о, там щось робив, приїхав, заглушив, не можу завести. Ну, найпростіше, ніякий майстер ніхто вам нічого не скаже. Найпростіше отако зняти, передивитись на цього, наяву, як воно виглядає. Так от, таке щось сьогодні привезли оцей двигун, вижав декомпресор, хотів розкрутити, подивитися, як воно цей, і дуже б'є, ну, тобто віджимається більше декомпресор, клапан віджимається далі і достає поршень, і коли крутиш, треба не повністю нажимати той декомпресор. То от у цих мотоблоках вже є отака от ячейка, і дуже зручно, от я вже цьому чоловікові відрегулював, і дуже зручно, коли натискаєш клапан, можна відрегулювати той натиск. Тобто я цей болт викрутив на себе, і клапан натискається менше. І тоді вже собі так натискає, що людина відтискає повністю, але клапан не відходить так, щоб впиратися у поршень. Дуже от така зручна система. Перший раз її регулюю, хоч багато років воно є, але якось отак нагло впиралося. Бо бувають такі мотоблоки з кришкою, З цього боку нема регулювального такого гнізда, є просто, ну, натискаю оцей клапан впускний. І все. І буває, що так треба напів нажимати, бо інакше товче по клапані. Деколи буває, що не вистачає, деколи треба оцю площину, просто беру площину нагло на якомусь камені спилюю, щоб поближче посадити кришку до головки, щоб відтискав клапан, бо деколи бере ну, в самому кінці, особливо там 8 кінських сил, там отой рычажок, що він тако відвертає в сторону, він просто вигризає кусок такого в клапані, вигризає, і коли вже при ремонті переставляю клапана, щоб воно натискалося. От такий. Думаю, якщо поміняти тут солярку, треба поміняти оцей зразу фільтр, розпилювач. Я думаю, що воно все буде працювати, бо мотор новий, приблизно з ними якихось таких дуже приколів нема. Ще можна заглянути сюди, чи тут людина перевірила, чи є масло. Бо це вона купила двигун другий. Тобто був у людини двигун, захотіли, зараз є такі, що по 10 років побільше користуються. Ну, вже такий трохи старий, трохи щось може поломане, і люди просто замінюють клієнти на нового двигуна. Так що дякую за увагу. Ставте вподобайки, якщо подобається відео, можливо, якісь запитання є, можу розказати конкретно про якусь інші проблеми. Так що, якщо буде щось когось цікавити, можу поділитися досвідом, бо багато років ремонтую, продаю, але все часу на відео нема, щоб поділитися і так. Ну і тако коротко буду розказувати про свою роботу, про такі всякі різні нюанси. Можливо, хтось сам чи ремонтує, чи доглядає той мотоблок, щоб звернути на якісь такі прості нюанси, щоб отут було завжди гумочка, щоб сюди не заходили порохи і не міняти поршневу. Ну, такі всякі різні казуси, моменти, які бувають при роботі з мотоблоком. Ось так, поміняли розпилювач. Він був повністю заклинений, тобто навіть плоскупця не може його було всередині порухати. Поміняв солярку, фільтр, трубку замінити, бо по якійсь причині вони поставили старого мотоблока, не знаю, сказали поставити нову. От нова трубка стоїть. Можливо, <clears throat> я бачу, що вони вже тут відкручували форсунку. Можливо, поставили криву форсунку і тоді хотіли підігнати трубку. Ну, от, щоб правильно цю трубку поставити паливно, треба, то, щоб воно сідало, трубка нормально сюди в гніздо і нормально в то гніздо. І тоді руками дотягуєте майже до кінця і ключем лише там якогось чверть оберту. Якщо починаєте криво наживляти і весь час крутити ключом, значить, щось не так. Отак з'їдають тут різьби чи зверху різьби, так скручують трубки, трубка тріскає, ну, по одній причині, грубо кажучи, що неправильно її прикрутили. Просто треба правильно встановити гніздо, а тоді дотягнути її. Ось так двигун готовий до роботи. Ще попросили поміняти масло, замінимо масло і вперед.